Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні будемо пекти пісний такий той, щось до, до чаю, що до компоту, щоб щось було. Пісний такий чи штрудель, чи як хто, хто його назве. Значить, що мені треба? У мене тут триста п'ятдесят мілілітрів води. Я додаю сюди чайну ложку цукру і сім грам дрожжей сухих. Розмішую. І хай воно собі трошки постоїть. Водичка така літня, тепленька, не, не гаряча і не холодна. І хай воно минуту постоїть. Так, значить, у борошно ми будемо зараз додавати чайну ложку соли. Так, роздвинемо. Так, додаємо чайну ложечку соли всередину. Зараз трошки наші дрожжі пограють і будемо заливати у. Буквально пару хвилинок постояли наші дрожжі, і тепер розмішуємо. Сюди наливаємо, розмішуємо, щоб сіль розчинилася. Отак, о. І розмішуємо тісто. Тут п'ятсот грам борошна, я не знаю, чи казала чи ні, п'ятсот грам борошна. Ага. І так змішуємо його ложкою поки що. О, і тепер можна додати сюди ще олії. Зараз. І так, додаємо сюди зараз олії, трошки ложку ще що. В принципі, вона вже нам не потрібна буде. Десь п'ятдесят грам, п'ять, п'ять столових ложок десь. Приблизно так. Раз, два, три, чотири, отак і п'ять. І будемо зараз замішувати тісто. Тісто буде м'якесеньке, таке легкесеньке. <coughs> Вибачаюсь. Так, зберемо його трошки докупи.
Отак. Липкеньке воно, але воно виміситься пізніше трошки. Ось так, все. Тепер хай воно полеже. Минут п'ять. Я йому дам, хай воно полеже, прикрию зараз плівочкою. О. Ёлки-палки. Хочеш швидко, не виходить. Зачепилося. Отак, все. Ну, плівка, ну що ти сьогодні мене не хочеш слухатися? О. Все. Хай воно хвилин п'ять постоїть. Так, тісто постояло, пройшло вже п'ять хвилин. І тепер ми його трошки обімнемо. Будемо зараз вимішувати його. Отак. Зараз воно собереться все до кучі. Підмощати нічого не треба. Ось так гарно вимішуємо його. Минут п'ять так вимішуємо. І так, тісто я вимісила, трошки воно підлипає, але це воно таке й должно бути тісто. Ось так збираємо його в такий клубочок і відправляємо сюди у миску. І знову накриваємо плівочкою і даємо, хай воно собі підходить. Ось так. Ставлю в тепле місце і хай воно собі підходить. Як підійде, тоді будемо формувати далі. І так, час пройшов, тісто наше підійшло. Як бачите, ось таке воно. Я приготувала форму, я беру таку форму квадратну, застелила пергаментом. І тепер будемо зараз наше тісто готувати далі. Стіл змащуємо олією легенько так. Треба, щоб не приставало тісто. Тісто буде м'ягесеньке, пухкесеньке. Зараз ось дивіться, яке гарне тісто.
Так, і тепер викладаємо його сюди на стіл. Дивіться, яке гарне тісто. Ось так. І переділимо його напополам. Ну, так, приблизно десь напополам переділимо. Це відправляю сюди у миску, хай воно собі тут підходить, прикрию його, щоб воно не обвітрювалося. Так, а з цього будемо зараз формувати. Так. Розкатуємо. Ще дошку. Напополам, напополам. Отак. Підкатуємо ще трошки. Більше, менше, тут різниці немає. Отак. О. І скручуємо кобульок, колобок такий. Отак формуємо. Такі колобочки формуємо і прикриваємо зараз пленочкою. І хай воно собі віддихає. Так, далі що ми робимо? Беремо цукор. Мені треба десять столових ложок, а я, але я поділю зараз їх напополам. два, три, чотири і п'ять. Ці п'ять відставлю на слідуюче. А сюди добавлю трошки кориці. Ну, десь пів чайної ложечки. Теж розділити. І отак змішаємо. Хто любить корицю дужче, можете додавати більше. Хто не любить, можете взагалі не кидати. Ну, для смаку, для такої пікантності. Так, це зробили ми. Тепер беремо яблуко. Мені треба чотири яблука. Беремо яблуко. І що робимо?
Обчищаємо його. Так, чистимо. Так, почистили і тепер кришимо його так дрібненько. Так. Чого зразу не заготовляю, тільки після того та віддихне тісто, а це зараз зробиться, щоб не обвітрювалося яблучко. І по пів яблучка десь буде на наші ті частинки. На дві штуки. І ще одну почищу теж. Покришу. В общем, на ці, на всі чотири треба два яблучка. Отак. Так, все, яблучка покришили. І тепер зараз будемо ми розкатувати наші, воно якраз п'ять хвилин пройшло. І будемо зараз розкачувати наші оладки. Так, беремо лапушку цю і розкачуємо. Ай, прилипло. Зараз змащу. Змастила качалку олією і будемо розкатувати. Так, тоненько. Отак. Розкатуємо тонесенько. Отак. Тепер притрушуємо цукром, столова ложечка. І викладаємо сюди яблучка. Так. Яблучко щось.
<coughs> І скручуємо у рулетик такий. Акуратненько так. Скручуємо у рулетик. Прищіпуємо. І тепер так напополам, отак. Різко. Тут заправляємо і вставляємо форму. Хочу показати, щоб ось так ставляємо форму. Трошки так придавлюємо. Низ тут защепуємо. Отак. А це придавлюємо. І вставляємо так сюди у форму. І так, перші я виробила штрудні наші. І залишаю на півгодинки, хай вони підходять. І тоді будемо розігрівати духовку до двохсот градусів і випікати десь пів, півгодинки. І так, тісто наше підійшло, вже пройшло півгодинки, і зараз я відправляю у духовку пектися на півгодини. Температура, температура двісті градусів. І з остальним теж так само виробляю. Так само буду робити зараз і ту половину тіста. І так, наша випічка спеклася, такі вони получилися, то пригорів, не пригоріло, а просто цукор пересмалився. Бо той, що лишився п'ята ложечка, в мене там була, я її розсипала по нашому штруделю, і він трошки присмок. І тепер зараз беру цукрову пудру і отак припудрюю. Я взагалі люблю, щоб було хрумкеньке. І перекладу зараз на мисочку. Ще гарячкувати. Ну, трошки дала йому, щоб воно схолонуло. Так, щось таке вийшло у нас добро. Перекладу на тарілочку.
Прилипло. Смакота. І так, переклала я в миску, дивіться, ніде не пригоріло на бумазі, викидаю її. І тут зараз покажу. Дивіться, яке вийшло. Не піджарене. Таке. Ось таке. На смак смачненьке. Я вже тісто скуштувала. Добре вийшло. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.